Красенівка – село в Україні, у Золотоніському районі Черкаської області, підпорядковане Чорнобаївській селищній громаді. Назва села походить від імені одного з першопоселенців, значкового товариша Переяславського полку Григорія Красіона, що мав тут землі і в 1769 році побудував з допомогою прихожан Різдво-Богородицьку церкву. Скільки пам'ятає себе нинішнє покоління красенівців, щорічно у селі проходили великі спортивні змагання з греко-римської боротьби, а з 2005 року – всеукраїнське свято богатирської сили на призи пам'яті славетного земляка Івана Максимовича Піддубного, українського спортсмена-борця, який за 40 років професійної кар'єри став шестиразовим чемпіоном світу і не програв жодного турніру.
Тваринний світ річки багатий на бобрів, нутрій, вужів, шулік, качок, чапель. У плавнях Сули гніздяться рідкісні види птахів, плавні також створюють нерестовище для риби. У плавнях річки організований ландшафтний заказник, територія якого охороняється і риболовля в його межах заборонена. Решта течії річки вільна для рибальства.